Чи зможеш ти назвати 5 фільмів або книг, в яких жінки-подруги говорять не лише про чоловіків? Можливо, кілька пригадалося. Нині ситуація краща, але ще 10 років тому це було зовсім не так. Справжня жіноча дружба рідко з'являлася на екранах кінофільмів, а якщо й була, провідною темою всього життя персонажок було знайти чоловіка та присвятити своє життя тому, щоб задовільнити його. Ба більше, героїні кінострічок інколи мали взагалі лише кілька реплік, адже головною їхньою задачею було прикрашати фільм, а часто й чоловіка поруч з собою. Ця несправедливість породила тест, за допомогою якого художні твори часто вимірюють на гендерну упередженість. Тест Бекдел на честь американської карикатуристки Елісон Бекдел. Героїня одного з її коміксів на запрошення піти в кіно відповіла, що ходить лише на ті фільми, де є принаймні дві жіночі персонажки, вони розмовляють між собою про щось, окрім чоловіків. За